Добрий день всім любителям садоводам. Ну, сьогодні ролик у нас не про виноград, але є багато запитань. Коли я показував ролик про свою ожину, що я трішки ще займаюся ожиною влітку навесні, як ми її формували і підв'язували, і обрізали, влітку про саму ягоду. Це сорт Лох Тей, який, ну, мені дуже подобається. У мене висаджено більше десяти кущів на ягоду, тому багато хто, ну, кого це заінтересувало. Також я роблю трішки саджанців, були також замовлення по саджанцям, і йдуть запитання, коли, як висаджувати, як посадити ожину правильно. Багато є запитань, тому хочеться вам трішечки наглядно показати, як роблю це я. Не буду говорити, що це, ну, не то, що я якийсь професор, тільки так робіть і все. Я роблю так, я вам передаю свій опит, а ви вирішуєте, чи так, чи ні. Можливо, десь щось не так, будь ласка, також допоможіть, підскажіть, щоб і я свої ошибки виправив, і люди також цього не робили. Бо в інтернеті дуже-дуже багато також є інформації, але в кожного є десь якісь трішки відмінності. Ну, а я вам покажу, як висаджую я ожину. Ну, ось такі в нас получилися в цьому році саджанці. Хто замовляв, можете е, подивитись, бо також говорять, що в якому стані. Ось такі літрові горщики, вони в літрові горщики, так вони будуть відправлятися, але трішки для транспортировки вони обріжуться, е, щоб не з таким приростом воно не потрібно. Зараз я вам все розкажу. Ось такі в нас саджанці. Всі чудові, дивіться, вже є коріння, де повилазило, де ні. Ну, зараз ми перевернемо, подивимося стан кореня на даний час, отак трішечки стаканет. Дивіться, яка коренева система, все живеньке, все біле, все чудово. Коренева дуже-дуже хороша. Ну, який горщик не, не возьми, то все, все чудово. Ось цей горщик також перевертаємо трішечки, отак з боків його придавлюємо. Ось, дивіться, дивіться, який стан, стан коріння в горщиках. І так, і пересилати е, по новій пошті, по Укрпошті також, е, чим добре, що в горщику він буде і п'ять, і сім, і десять днів, і дві неділі, ну, нічого з цим саджанцем не буде. Все воно запаковується чудово, трішечки укорачується і пересилається. І чим також ще хорошо, що в горщику, якщо прийде, прямо обов'язково, не обов'язково його посадити там в цей день. Е, його можна полити, він буде ще стояти у вас там і тиждень-два. Також можна в такому стані його зберегти аж до весни. Але десь поставити е, в таке більш прохладне місце, щоб і морозу не було. Ну а якийсь там сарайчик або таке підсобне приміщення, ну не в хаті, бо в хаті, якщо буде висока температура, він піде просто в ріст. Ще такий варіант, можна його також додержати до весни і проростити десь, можна в погріб поставити також підвал, але раз у дві-три недільки трішечки підливати, тому що корінь буде витягувати вологу, тому потрібно її буде додавати. Ще такий варіант, можна цей горщечок пересадити у більше, або в бутилку п'ятилітрову, або якийсь більший горщечок пересаджуємо, тому що землі, як бачите, вже тут небагато яке коріння, а, а йому потрібно, як кажуть, щоб було більше поживних речовин, тому додаємо земельки, висаджуємо в більший горщечок, якщо ви не хочете садити зараз осінню або взиму, і пересаджуємо в більший горщечок. І ставимо поки що в зимовий період його десь або в погріб, або в якесь таке підсобне приміщення, де нема морозу і температура там досягає, ну, до десяти градусів тепла. А потім десь у лютому, в кінці лютого або на початку березня можна цей горщечок занести в дім і поставити на підвіконник, і трішечки він проросте. За період дві-три неділі отсюди вилізе пагінець, і тоді можна вже весною його посадити. Чим хорошо, я ж говорю, повторю, що з закритою кореневою системою, ну, нема такого терміну, що прийшов корінь відкритий, підсиха, потрібно е, дуже швидко садити. А в горщечку великий плюс, що його можна і місяці, два, і до весни тримати. Ну, якщо до весни, то можна і в цьому горщечку, а можна трішечки пересадити в більший і потім весною. Ну, а також можна садити і осінню, але такого терміну, як всі говорять, вже там пізно, і приморозки, морози, ну нема. Для кущів це навпаки, аби вам була можливість викопати ямку і посадити. Ще обіцяють і тепло, тому посадити можна. Дуже рано теж садити, потрібно, щоб і саджанець добре вкоренився. А оце якраз такий е, жовтень місяць, початок листопада, якщо температура дає можливість викопати ямку, тому чому б і ні, садимо весь жовтень і листопад. Що виноград, що ожину, що інші там смородину, малину, все можливо, можна садити що в жовтні, що в листопаді. І якщо і погода дозволяє, виноград можна також і в грудні садити, аби вам була можливість викопати яму. Зараз розпочнемо посадку. Ну, що нам потрібно буде? Ну, сам саджанець ожини, лопата викопати ямку, перегній, якщо є. Якщо нема, можна якесь добриво взяти, нітрамофоску або там інші добрива, мастер там, чи ігрогрін, чи ето, щоб додати. Ну і воду полить. Беремо, зараз викопуємо ямку. Ямку копаємо не дуже глибоку, таку, як, як для этого, для винограду, але щоб трішечки землю нашу е, зрихлити, тому як можна в ширину десь копаємо сантиметрів так п'ятдесят.
А в глибину глибоко не потрібно, тому що ожина — це більш така культура поверхневе коріння, глибоко не потрібно. Ну ось десь отак сантиметрів десь двадцять п'ять до тридцяти, та ну і тридцять нема. Десь, грубо говоря, на штик, штик лопати викопуємо в глибину. Ну і трішечки не на тверде, а залишаємо м'якеньке. Ну зараз всипемо сюди, ну на ямку відро багато, десь пів відра перегною. В кого який є, краще, коли такий більш сипець, перегнійчик, не свіжий, щоб не підпалити наше коріння. Ну, трішки перемішаємо це все діло. Я ж говорю, якщо нема перегною, то ну, додаємо жменьку нітроамофоски або інших добрив. І все. Так, підготували, трішечки всередину вибираємо ямку, беремо саджанець. Ще одне хочу <clears throat> показати, бо деякі саджанці є, що навіть коренева, ось як бачите, повилазила. І витягнути його, ну, буде трішечки е, проблемно. Тому я хочу показати, якщо декому, можливо, попадуться такі саджанці. Ось дивіться, тут є внизу між цими дирочками така відстань, її просто беремо, ну, чи ножиком, чи секатором між цих зрізаємо. І в нас воно відділиться, і потім витягнемо сюди наш саджанець. Зараз я обріжу і покажу, бо є такі дуже хороші коріння, які аж поврізалися, скажімо так. Ну ось все в цьому місці. Ось нас ще серединками викинули, а потім беремо, так придавлюємо сюди, витягуємо, дивіться, який чудовий, чудовий корінь. Ну і ставимо в землю не глибоко, повторюю, щоб сантиметрів десь, як росло, сантиметрів на десять, не глибше від рівня землі. Дуже глибоко не потрібно заглубляти наш саджанець. Потім ми його так придавлюємо трішки, ну і підсипаємо вже просто землею. Повторюсь, глибоко не садіть на тридцять-сорок сантиметрів, сантиметрів десь на, від того, що є в горщику, сантиметрів на п'ять-десять, трішечки нижче і все. Залишаємо невеличку луночку і поливаємо. Десь відро водички, земля у нас трішечки така волога, тому цього буде достатньо, коли ми Вильємо десь десять літрів одну поливаєчку води. Ну ось і все, саджанець у нас посаджений. Що далі? Після того, як у нас водичка впитається, ми обсипемо земелькою. І все. І оцей пагінець, я повторюсь, він такий длини не потрібно, тому що на той рік з весни вам потрібно, щоб саджанець більш якісно вкоренився, вам потрібно наростити кореневу. А він буде випускати тут брунічку, бо тут закладена брунька із врожаєм. Він викине брунічку, зацвіте і буде тягнути на себе всі поживні речовини. І тому саджанець може гірше прижитись. Йому потрібно наростити корінь і щоб знизу виліз уже пагін, який вам буде плодоносити на наступний рік. Тому ми оцю всю длину, яка не буде, ну при транспортировці ми її будемо зрізати, укорачувати. Ну, після посадки ми її іще укоротимо, щоб взагалі було тут невеличкий такий пеньочок. А з весни, коли, і, ну, отак поки що залишаємо, поки тепло. Коли будуть передавати вже такі більш приморозки, морози, на зиму можна його трішечки прикрити. Ілі земелькою окучить, ілі якимсь там перегнойчиком, сипцем теж. Листям можна накрити, ну, листям таке горіх, або там, щоб миші не завелись, це можна. Або можна мішок мішковиною два-три слоя трішечки це присипати, щоб в нас е, трішечки його прикрити від е, обледеніння, коли буде сніг, вода стояти, льод, щоб воно тут не замерзло. Е, після цього вже як накриємо, як будуть передавати постійні морози, з весни ми розкриваємо і е, полили і чекаємо, поки в нас вилізе знизу пагін. Е, можна з весни також ще трішечки його укоротити, тому що нам потрібно, щоб виросло із землі пагінець, а не тут. Ну і будемо тоді вже більш слідкувати за поливами. Поливаємо ожину не дуже часто, щоб не залить, щоб коренева в нас не загнилася. Десь раз у сім-десять днів на сонечку тепленькою водичкою нагріто, відро вилили і все. Ну ось така в нас вийшла посадка ожини, тому що багато запитань. Ось такі саджанці. Багато також запитань, які саджанці ми відправляємо, щоб вже були, ви наглядно бачили, якої якості у нас саджанці. Це сорт Лох Тей. Є відео по цьому сорту влітку, яка ягода, все так, що кому цікаво, можете подивитися. Ну і кому цікаво, то саджанців ще трішки є, можете замовляти. Ось дивіться. Ну і чим, повторюсь, хорошо, що вони в горщиках отак відправляються, що їх можна, в них такий період посадки можна продлити, тому не обов'язково їх висаджувати там сьогодні-завтра, а по можливості. Сьогодні посадили, там, якщо у вас багато, там два-три, потім, ну це вже ж такі більш конкретні е, хто, хто як, скільки буде висаджувати. Ось така посадочка, ось такі саджанці. Ще раз повторюсь, бачите, який саджанець не взяти, то коренева у всіх чудова. Біла, хороша. Так що, ну, на цьому будемо завершувати наше відео. Хай наша ожина приживається і росте, а ми будемо йти працювати і виконувати ваші замовлення по ожині. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру. Кому сподобалось відео, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, що, можливо, я роблю трішки не так. Так, кому сподобалось, будь ласка, підтримайте. До побачення, до наступних відео.